Незалежність – це не людський егоїзм, незалежність – це могутнього народу героїзм. Незалежність – це не від'єднання від усіх, незалежність – це об'єднання разом своїх. Незалежність – це не ворогів набувати, незалежність – це своє дуже цінувати. Незалежність – це не ненависть до чужого, незалежність – це щира любов до свого. Незалежність – це не підніматися над кимось, незалежність – це відрізнятися унікальним чимось. Незалежність – це не дивитись гордо з висоти, незалежність – це прагнення разом по життю йти. Незалежність – це не знак зарозумілості, незалежність – це знак власної умілості. Незалежність – це не зверхня поведінка, незалежність – це одне дерево, але окрема гілка. Незалежність – це не враз здійснене бажання, незалежність – це спільні великі старання. Незалежність – це не те, що хтось допустив, незалежність – це те, що хтось заслужив. Незалежність – це не те, що можна відібрати, незалежність – це те, що не в змозі віддати. Незалежність – це не пафосне, гучне слівце, незалежність – це те, що в серці глибоко живе. Це наше спільне українців здобуття, це запорука спільного, щасливого життя в своїй рідній країні, на своїй землі. Вона не має підтверджуватись кров'ю на війні. Українці – красиві люди в вишиванках. Вони моляться невтомно Богу щоранку. І ввечері на коліна вдячно припадають. Такий народ ніякі вороги не здолають. В цьогорічне свято ми як ніколи єдині, ми хоробрі, відважні, незламні і сильні. Дивитись на Україну без болю не можемо ми, та ми її відбудуємо, відродимо. Ми переможемо.